Я би дуже хотіла, щоб ти поділилася однією історією з свого власного досвіду. Я знаю цю історію, яка дасть багатьом відповідь на запитання, чи все-таки можна розчинити наслідки впливу препарату гідроксиапатиту кальцію. Це та історія про пацієнтку, якій було введено Радіес, і через дуже короткий термін часу вона вирішила таки зробити пластичну операцію.
Дивіться, гідроксиапатит кальцію на сьогоднішній день не має офіційного антидоту, так як гіалуронова кислота має гіалуронідазу, гідроксиапатит кальцію ні. Але робота з пацієнтами, вона вимагає деякої фантазії, знань, в першу чергу знань, розуміння препарату і в кінці трошки фантазії. І коли є певні ускладнення, небажані наслідки, ми стараємося вийти різними способами, шукати можливості, як препарат забрати, якщо він заважає. В мене є досвід позитивної динаміки лікування пацієнта після проведеної процедури гідроксиапатиту кальцію, повністю вивести препарат за допомогою ферментів. Це була колагеназа, і це була робота з діпроспаном. Так як я хірург, я маю розуміння також препаратів стероїдних, як їх вводити, яких розведеннях, де, куди, коли саме. І разом з спеціалістом ультразвукової діагностики я робила процедуру, він робив діагностику, як, де цей препарат є, в якій кількості, в нас є занотовано власне всі його спостереження, і вдалося цей препарат повністю вивести з лиця і, відповідно, потім отримати хороші результати. Але, тим не менше, це, знову ж таки, треба розуміти ще індивідуальні особливості пацієнтів, їхній спосіб життя, прийом ліків, їхній настрій, прийом антидепресантів і так далі. Тобто я думаю, що це є сукупність всіх елементів, які були сприятливі на той момент, але тим не менше, це була в моїй роботі колагеназа і діпроспан. Діпроспан косметологам не рекомендую вводити самостійно в процедурах, якщо не розуміють до кінця, як він може також і завдати шкоди, тому що це препарат такий дуже специфічний.